Усім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал. Хочу показати вам, як пройшла в мене субота і неділя. Тут показую невеличку закупку продуктів, стандартний наш набір в ящичку, тому що мені буде потрібен, хочу зробити органайзер. Показую ціни за одиницю товару, от за один кефір, за одне молоко. Що мене здивувало, коли монтувала відео, що ось ці яблучка ціна вказана за чотири штучки, а не за кілограм. А огірочки то в А Т Б змінили ціну і тепер вказують ціну за сто грам. Ось такі різні хитрощі маркетингу. Ще придбала куряче філе і печінку. Хочу зробити котлетки. Дуже я люблю, коли ранок починається неквапливо. Коли не потрібно спішити, можна спокійно зробити усі ранкові справи. Я спочатку годую Лізочку, переодіваю, тоді вже заварюю собі каву. На сніданок в мене сирнички від чоловікової мами з полуничним джемом від моєї мами. Добре, як є мама. І добре, як є тато, бо тоді ми є діти. В мене інколи складається відчуття, що мій чоловік трохи фіксик, бо що не поломиться, він все налагодить.
До неї під'їжджаю, сідай, мала, не бійся, бо я ся не кусаю.
Вали куди подалі, я сторіси знімаю, в моєму інстаграмі тобі місця немає.
Я збрив скоренько вуса, красиво одяг.
Не грала музична колонка, і він її зремонтував. Тут показую вам квіточку, це її зробила Тетянка. В церкві проводили заняття для діток, катехизація. На обід у нас борщ з канапочками, це є печінковий паштет домашнього виробництва. І далі печіночка. Хочу зробити котлетки, ще їх раніше не робила, хотіла попробувати щось нове. Досить вони вийшли смачні. Тут є кілограм печінки, я її розклала на дошку, на клійонку і запхала в морозилку, щоб вона трошечки примерзла і були рівні кусочки, їх так легше різати на кубики. Після чого е, очищаю, але вона попалась мені дуже гарна, чистенька. Нарізаю дрібними кубиками Додам три яйця, три столових ложки муки, сир твердий натертий на дрібній терці, не знаю, скільки його давала я на око, і сіль, перець теж за смаком. Ретельно перемішала усі інгредієнти. Сковорідку розігріла, олія в мене рослинна, і накидаю ложкою. Печінка смажиться дуже швидко, тому буквально декілька хвилин з однієї сторони і перекидаю на інший бік. Поки я нарізала на курячі котлетки, поки я смажила печінкові котлетки, чоловік гуляв із дітками. Танічка каталася на гірці. Прийшли мої з двору, холодні, голодні. Я смажила котлетки, а їх ставало все менше. Старші діти перекусили, треба і молодшу погодувати. Дивіться, як вона собі губки ховає. Дуже кумедно це виглядає. Лізочці вже виповнилося п'ять місяців, зубчиків ще немає, ще не повзаємо, не сідаємо. Поки що Лізочка вміє перевертатися з одного боку на інший, зі спинки на животик і навпаки, відпихатись ніжками, якщо підставляти їй якусь опору, наприклад, руку, якщо підставити під ноги, тоді вона відштовхнеться. А самостійно повзти ще не пробує, не старається.
Лізочку погодувала, сама повернулася на кухню. Потрібно ще підсмажити курячі котлетки. Завжди їх роблю, роблю їх багато, на два кілограми курячого філе. Частину заморожую, частину залишаю їсти зразу. В мене вже розпочався новий день, це неділя. В храмі відбувається прощання із колядою. Виступали дітки, тепер дорослі, колядують колядки. Також приготували гостинці для парафіян, різні солодощі, канапочки, пампухи, гарячий чай і кава. Після чого я пішла з Єлизаветою гуляти, зайшли в Аврору, купили валентинки. Дуже гарна ціна по одній гривні і п'ятдесят копійочок за одну штучку. Накупила для Тетянки. Є такий звичай в школі, підписують для друзів, для однокласників і обмінюються діти. Пам'ятаю, як минулого року Тетянці подарували валентинки, вона прийшла дуже щасливою, тому вирішила, треба купити, хай порадує своїх близьких, своїх друзів такими чудовими валентинками. Хочу побажати тим, хто прагне до любові, знайти ту людину, з якою ви будете щасливі, з якою ви будете ставати кращими. Дякую вам за перегляди, дякую, що підписуєтеся. До нових зустрічей. Усім пока-пока!